Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 25-го туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк Зоря Луганськ, в якому гірники без зволікань перейшли до атак. Бондаренко ледь не вразив ближній кут, голкіпер Зорі Сапутін відбив удар, а потім Судаков ледь не закинув Сапутіну м'яч за комірець, але його підкрутка пішла повз дальню дев'ятку, а удар Судакова в ствір рамки відбив все той же Сапутін. До речі, тренери Зорі перед матчем висловлювали свої претензії суддівському корпусу за те, що в попередньому матчі проти Шахтаря надавали жовтих карток їх підопічним, і тепер проти гірників вони не мають змоги виставити найсильніший склад через перебір лідерами команди попереджень. Але Зоря не було б Зорею, якби віддала очки без боротьби любим складом. В першому таймі якісно відіграли всі легіонери, грузини Гочолеїшвілі і Азаров в захисті, останній ще й до атак активно залучався, Невертон з Ласіною Траоре мали можливості відзначитись, як і Бондаренко, що дальнім ударом трішки не влучив у ближній кут воріт. А вийшло все як в класиці, одні атакували, атакували, а забили інші. Зоря в першій же своїй продуманій атаці класно розіграла Кулястого, і Денис Антюх з центра штрафної посилає м'яч в сітку Шахтаря 0-1, 50-та хвилина. Після чого пішов парад змарнованих можливостей у Шахтаря. Тренер гірників Маріно Пушич почав посилювати креатив своєї команди шляхом масових замін. Невертон, Швед, Судаков, Траоре, Азаров пішли, Сікан, Кевін, Марлон, Егіналду, Педріньо посилили і без того потужний натиск Шахтаря, що принесло свої плоди на 72-й хвилині. Кевін навісив з лівого флангу, Егіналдо головою по центру лінії воротарського майданчика точно пробив 1-1. Ну і як водиться в таких поєдинках, вийшла бомбезна розв'язка. Спочатку була підозра на пенальті, коли рукою в обличчя завалили в штрафній Зорі Марлона. Заря відповідає небезпечним дальнім ударом Яцика, який перевів на кутовий голкіпер гірників Різник, а потім врятував свою команду від голу, коли після подачі кутового відбив Кулястого з ближнього кута.
Після чого Шахтар кинувся у фінальний штурм і навіс Кевіна замикає головою Сікан 2-1, 87 хвилина. Гірники радіють на полі, а їх тренери за його межами так, неначе вже виграли УПЛ. А невдовзі ще й голкіпер Зорі Сапутін був вилучений. Куди ж в протистоянні Шахтаря та Зорі без червоної картки? У луганчан. Отже, Шахтар здобуває вольову перемогу 2-1, набирає 58 очок і знову відривається від київського «Динамо» на 4 пункти. Обох претендентів на першість в УПЛ попереду ще по 6 матчів. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.